Вітаю всіх, хто заглянув на мій канал. Мене звати Оксана і це мій канал про в'язання «В'язане тепло». Сьогодні у такий дощовий березневий день мені захотілося для вас зняти відео. Що саме мене надихнуло? Я, вийшовши на вулицю, відчула каплі теплого дощу. І знаєте, мені така думка, асоціація прокинулась, що оцей теплий дощ, такий ніжний, дрібнесенький, він пробуджує природу від сну такого довгого зимового, як ніжні мамині руки. Коли дитинка зранку спить, вставати не хочеться, потрібно вставати в садочок чи в школу, і мама так легесенько торкається, каже: вставай, прокидайся. <laughs> Це так, це так мило, так прекрасно, так природа вчить нас любити, вчить прекрасного. Я знаю, що я часто повторюю творити прекрасне, давайте творімо прекрасне, але погодьтеся, будь ласка, що коли людина творить прекрасне, в цьому закладений великий сенс – любов, щедрість, зробити комусь приємне, підтримати словом, ділом, думкою. І це я можу охарактеризувати одним словом прекрасно. В світі, де так багато зла, ми мусимо себе заставляти творити прекрасне. Творити, творити прекрасне, ділитись любов'ю і робити цей світ трошки краще. Тому що завдяки таким людям, які мають надію і віру в краще майбутнє, в те, що все буде добре, цей світ і існує. Віра в Бога і віра в любов нас тримає на цій землі. Дякую вам, мої дорогі. Дякую вам, мої підписчики, мої друзі. Мені краще вас так називати, мої друзі, які підтримують мій канал вподобайками, коментарями. Дякую вам. Також дякую вам, гості каналу, які заходите і також коментуєте і залишаєте е, свої вподобайки. Цим ви мені даєте зворотній зв'язок і заохочення щось створити і щось показувати. Знову, щоб заохочувати вас і себе. Отож, приступимо. Тож розпочнемо наше відео. Тема сьогоднішнього відео будуть головні убори, а також е, снуди, бактуси до них. Першу шапочку вам покажу ось таку. Шапочка біні. Хто зі мною вже давно, так неодноразово чули, що коли я зв'язую е, світер, гольф, і якщо в мене ще залишаються ниточки, мені обов'язково хочеться зв'язати в такому ж кольорі шапочку. Ну і, як ви зрозуміли, це був не виняток. Ось так ця шапочка виглядає на мені. Це шапочка бідні. В кілька слів скажу, з чого вона зв'язана. Зв'язана вона з ниточки п'ятдесят відсотків шерсть, а п'ятдесят відсотків мериносова шерсть. І, е, значить, спицями два з половиною, два і п'ять міліметрів у шість складень. Шапочка ця трошки є вільна мені. Е, вона, е, значить, зв'язана на розмір п'ятдесят шість п'ятдесят вісім сантиметрів. п'ятдесят шостий розмір це мій обхват голови, а так я зробила її ширшою, то вона підійде і на п'ятдесят вісім. Ну, вона мені подобається, крім того, що я її ззаді ще так загинаю, тому що саме так мені подобається носити шапочки біні. Ось так вона виглядає, як бачите, на мені. Е, що ще хочу сказати за цю шапочку? Ця шапочка, яку я вам зараз показала, вона є двостороння. І другу сторону шапочки я зв'язала ось такого кольору, іншого кольору і іншої ниточки. Інша сторона шапочки зв'язана стопроцентного мериносу. І зараз також я одягну її на себе, щоб ви змогли подивитися.
Ось так, ось так шапочка виглядає з іншої сторони. Вона світленька і те ж саме ззаді трошки її загинаю. Світлу частину я зробила трошки коротшою, щоб можна було побачити ще ось таку полосочку, як декор. Але таку шапочку я не залишила одинокою, я до неї ще зв'язала ось таку ковбойку. Зараз я також її примірюю, щоб ви змогли подивитися. Ось так, бачите, на мені зараз зовсім інший комплект. Шапочка іншого, іншої сторони і ковбойка, бактус в комплекті. Так, покажу вам ближче, який тут є узір. Його я брала з журналу. Єдине, що, бачите, як е, хотіла вам зняти відео, не знайшла журналу. Але якщо вам буде цікаво, наприклад, якщо вам сподобається, ви можете мені під відео написати. І я більш ретельно пошукаю, з якого саме журналу я е, взяла цей узір, і вже в наступному відео зможу вам його заскрінити, чи ще якимось іншим способом показати його у відео. Ну, <laughs> якщо для вас це буде цікаво. Так, з чого в'язала? В'язала я цей, цю частину шапочки і бактус ковбойки з ниточки сто відсотків мерінос. Це, значить, було дві тисячі чотириста метрів у сто грамах. В'язала я у шість складень. Шапочку я в'язала спицями два і п'ять міліметра, а бактус спицями три міліметри. Ну, так, можете бачити і надихатися. А я йду показувати наступний виріб. Так, наступну хочу вам показати ось таку модель. Шапочка і снуд. Е, два, кілька слів, з чого в'язала. В'язала я, значить, з турецької ниточки Alize Baby Wool. В'язала її у два складення спицями три з половиною міліметри. Е, значить, це колір сірий і колір малина, виконаний, значить, в техніці градієнт. Тут такі коси можете побачити. І така ж сама шапочка теж виконана з тих самих ниточок і з градієнтом. Зараз одягну, щоб ви побачили, як це на мені. Ось так виглядає набір, <laughs> який ви бачите зараз на мені. Отак виглядає шапочка.
Відворот я не робила полоску, щоб його, він був зафіксований, він не зафіксований. Я можу робити вище, нижче, так, як мені подобається. Значить, відворот шапочці і ось так виглядає. Шийка гарно, воно не тисне, але і не пристає плотно. Можна одягати, значить, сірий низ, малиновий верх, а можна, як я зараз одягнула, малин, е, малина внизу і ось так. Я вважаю, що також гарно виглядає набір. Можете собі взяти на заміточку, і ниточки, вони в Україні як є доступні. В багатьох магазинах турецькі ниточки можна з легкістю купити. Ну що ж, переходимо до наступного відео. Хочу вас попросити, закликати, значить, кому подобається мої відео, хто заходить до мене в гості, прошу підписуватись на канал. Це мене підтримує і надихає. Дякую вам. А я переходжу до наступного набору. Ось такий набір. Це є дитячий набір моєї дочки. Значить, я в'язала його для неї. Але, так як в мене невеликий розмір голови п'ятдесят шість обхват, я його з легкістю вдіваю і можу вам показати. Ось так виглядає снуд, як ви можете бачити на мені. Мені подобається, коли є е, поєднання на два кольори, тому що е, можна поєднати з різним кольором верхнього одягу. А ось така ще є шапочка, і отут колись я заказувала такі е, шапоч... <clears throat> на шапочку бірочки е, handmade with сердечко, з любов'ю, handmade з любов'ю. Я чого так вам близько показую шапочку, ну, спершу показую бірочки, про які розповідаю, так? Але ще мені важко передати цей колір. Колір дуже гарний, а відео наближено його передає. Ну, настільки можу. Так, зараз я одягну шапочку і ви побачите, як ця шапочка дивиться на мені. Ось так. Чекайте, дуже так. Ось так ця шапочка дивиться на мені. Е, узір, значить, я взяла з інтернету вже, е, і ось так. Зв'язала шапочку, мені сподобалось дуже, як вона виглядає, і я вирішила зв'язати снуд. Снуд зв'язала е, американською резинкою. У нього е, вигляд такий, що він такий пухляшок товстенький. Насправді він не є такий аж товстий, але вигляд от у нього такий оманка. Обманка.
Думаю, також виглядає дуже цікаво і гарно. Так, і що хочу ще вам сказати, цей набір я в'язала вже трошки давно, і які це були ниточки, я не можу вам сказати. Я тільки так хотіла вам показати, щоб ви побачили, можливо, надихнулися, можливо, <laughs> собі захотіли щось такого плану зв'язати. Можливо, хотіли поєднати кольори. Бачите, як вона гарно виглядає. Це я знаю точно, що це була турецька ниточка, але назви я, на жаль, сказати вам не можу. Перепрошую, вже трошки давніше зв'язаний. У мене є такий набір весняний і светрик. Ой, перепрошую, тут у мене, бачите, ниточка. Ви, ви, вирішила також в кадр залізти. <laughs> Треба буде заправити. Е, значить, ось такий светр, е, перепрошую, шарф і шапочка. Зв'язала я цей набір, пам'ятаю, що це є ниточка турецька, е, Alize Fine. Е, і в'язала я її в одну ниточку спицями три, три міліметри, як і шарф, так і отут гарно видно, зараз передається узір. Узір не важкий, не замислуватий. І шапочка, бачите. Зараз одягну, щоб показати на собі. Ось так виглядає цей набір на мені. Як ви вже могли замітити, я всі шапочки ззаді загинаю, загинаю як біні. Мені подобається модель біні, мені здається, що вона мені личить, і я завжди так закручую ззаді ці шапочки. Ось такий, бачите, весняний узір продувається вітерцем, щоб не було жарко, і водночас зігріває в сиру погоду невітряну. Такий цікавий набір. Так, і ще покажу вам ось такий бактус. Трошки не, не входив, не влазить в екран. Зв'язаний вона, значить, з ниточки Drops, Флора в одну ниточку. Перепрошую, ні, не в одну, а в дві ниточки. До неї ще була зв'язана, до цього бак, бактуса, ще була зв'язана ось в такому зеленому кольорі. На відео погано передається колір, от зараз краще видно. Це гарний такий колір, він, до речі, в цьому році пантон модний.
Трошки передається. В такому кольорі була шапочка зв'язана. Хочу вас застерегти від помилки, яку зробила я. Значить, я шапочку, коли давала прати, дала, ну, як на мене, це була трошки тепліша вода, як зазвичай. Але для цієї ниточки, як я зрозуміла, вона була загаряча. І тут велик є відсоток шерсті, альпака, значить, для них, для цієї ниточки ця, та температура була зависока і вона просто звалялася, скочилась і звалялася. І, ну, е, то вже така була шапочка, що туди і не розпустити цю ниточку, і вже і не повернути в попереднє становище, її просто прийшлось викинути. Хоч дуже мені шкода, тому що ця шапочка мені направду дуже сильно подобалась. А зараз <laughs> у мене залишився на згадку тільки такий бактус, тому я вам також його хочу показати. Він невеликий, тому що великі бактуси я не в'яжу, щоб, так, щоб так багато всього було під шийкою, мені не завжди подобається. Я люблю, щоб така, як косинка маленька, він був. Але якась ізюминка в цьому є. Ось так він на мені виглядає. Ось тут такі два кольори. Він просто зв'язаний лицевою гладдю, е, значить, лицева гладь, ніякий не замислуватий узір. Посередині зробила доріжку з зірочками і все. А пізніше е, мені, як завжди, хочеться мати якийсь набір. Я зв'язала собі шапочку, хоча вона не підходить до цього бактуса, але я собі подумала, хоч трошки буде. <laughs> Це зовсім інший склад ниточки. Верх це коричневий меринос, а тут такий темна фуксія меринос. Ну, і я деколи, коли зелене, оце так, щоб не, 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 не зовсім було видно, якщо мені не підходить під колір одягу, я одягаю ось таку коричневу шапочку з таким я одягаю під цей бактус, і ось так приблизно вона виглядає. Трошки щось в ньому є, трошки перекликуються кольори. Ну, так. Е, другу сторону я не хочу одягати, тому що це, я вважаю, що це не мій, не мій колір для шапочок, мені таке не подобається. Єдине, що хотіла щось таке зв'язати подібне, щоб перекликалося з бактусом. А коричневий колір я вітаю, мені подобається і у вас. Ось так.
Так, підходять наші вироби вже до закінчення, які я сьогодні хотіла вам показати. Надіюся, вам сподобалося, надихнула вас на творення прекрасного, так? Буду дуже рада, коли будете коментувати, ставити вподобайки, а також підписуватись на мій канал. Це буде мене стимулювати до творення нових і нових виробів. Так що ж, мої дорогі, щиро дякую вам за увагу, дякую за приділений час, який ви сьогодні приділили, щоб переглянути ці відео. Дякую вам, що ви є. Дякую, що Господь дав таку можливість сьогодні записати це відео. І бажаю вам всього доброго, миру в душі, миру в серці, миру на землі. Благаю Бога також про припинення війни в Україні. І все буде Україна. Тримайтеся, все буде добре.